Інвертор SUOER SAA-500C Charger 6A є бюджетним варіантом для забезпечення безперебійного живлення комп'ютера, роутера чи іншої електроніки на тривалий час. Завдяки потужному зарядному пристрою із струмом заряду до 6 А ви можете використовувати батарею до 100 Ах, але ми рекомендуємо обирати батарею ємністю до 65 Ах. Пристрій працює за принципом джерела безперебійного живлення. Синусоїда струму апроксимована, завдяки чому пристрій має низьку ціну і активно використовується телекомунікаційними організаціями для забезпечення безперервного функціонування мережевого обладнання, такого як роутери, свічі і таке інше. Потужність навантаження до 310 Вт, напруга постійного струму 12 вольт, вага пристрою 750 грамів. Також доступні ще дві моделі, які працюють за таким самим принципом з потужністю 590 та 720 Вт відповідно.